Зробив неправильно, які помилки наробив, що б я хотів зробити інакше. Отже, всі ось ці думки, які вчора, позавчора і ось навіть зараз під час зйомки цього відео закрадались в моїй голові, всі вони якось, ну, таким чином призвели до створення ось цього відео. Переходьте, будь ласка, на YouTube, повне відео зможете подивитись там. Знаходжусь я на природі, перед вами ось такий чудовий столик, це мій пальник, мій такий подарунок собі на день народження, газовий балон, ложечка титанова, пательня титанова, кружка титанова, все як я люблю. Ось тут в мене залишки такого святкового стола, тут в мене шуба така, рибний салат. Тут в мене ось такий бутербродик з лососем чи сьомгою, так, там з огірком. І тут от трішечки оливок, маслинок. Це так, щоб на природі, в принципі, нічого не готувати, окрім чаю.